Отже, наступають зимові свята різдвяно-новорічні, і я підготувала для вас такий різдвяно-новорічний інтерактивний челендж «Будинок свят». І потрапляємо ось таку кімнату. У нас є е, кнопка ось гучності, ми можемо її регулювати. Тут, як бачите, учнів очікують різноманітні двері. Ми разом з учнями заходимо всередину от, у будинок і відкриваємо потім ці двері, різні кімнати, кожна з яких дарує власний настрій, активність і святкові емоції. Формат побудований так, щоб діти не просто виконували завдання, а відчували себе учасниками справжньої святкової гри, де кожні двері – це нова пригода. Особливо гра буде доречною під час онлайн-навчання. Отже, в нас танцювальна кімната, ми на неї натискаємо, і тут на учнів очікують різноманітні танцювальні руханки, розминки, які допомагають перезавантажитися і зарядитися енергією. Ми можемо виконати якесь завдання в іншій кімнаті, повернутися сюди. Тобто, власне, це дуже просто. Ну, ось таким чином це все працює. От, різноманітні цікаві.
Yourself around. That's what it's all about.
Далі ми е, заходимо, повертаємося, заходимо у наступну кімнату.
You put your tail in, you put your tail out, you put your tail in, and you shake it all about.
Ось на
You do the reindeer pokey.
Тут нас очікує дитяча кімната, наприклад, зайшовши в дитячу кімнату, ми з вами також тут різноманітні такі ігри, от, створені для радості, сміху і командної взаємодії. Ось такий різдвяний квест є. От, є, наприклад, ось така гра, створені ігри у різних також ресурсах. Тут, наприклад, учні можуть створити ось такого оленя, ви даєте їм посилання, і вони створюють таку картинку, тобто їм буде цікаво. Натиснувши на цю кнопочку, ми потрапляємо у ще одне середовище, слово шукач, і ви також можете дітям дати посилання, і вони самі будуть це робити. Для прикладу, це виглядає ось так. Ну, ми прямуємо далі, повертаючись знову до головної кімнати. У кімнаті кінотеатр кожна кнопочка активна, це якісь мультиплікаційні фільми коротенькі, які пов'язані також із Новим роком і створюють атмосферу Різдва і Нового року. Відкрили ось, переглянули, вони коротенькі, можете Таки помандрувати з кімнати з кімнати, залежно від того, скільки часу у вас буде тривати свято. У національній скарбниці в нас завдання пов'язані із різдвяними та новорічними святами, традиціями, символами і культурною спадщиною. Наприклад, ось нам треба перетягнути, е, дітям ви даєте це також завдання, перетягнути, що де в нас буде. Так, ну, щедрий вечір, е, ми, там Різдво, ну, тобто учні дивляться і перетягують, можна перевірити, якщо не так зробили, скинути тощо. Е, далі, е, далі ми е, потрапляємо назад у кімнату і знову обираємо якусь кнопочку «Знайди пари». Ось у нас заповни пропуски гра, сортування за категоріями. Тобто всі ігри дуже цікаві і е, прості та швидкі. В художній кімнаті е, розмальовки, пазли, танграми, творчі завдання та вправи для розвитку учнівської уяви. Ну, ось можна розмалювати ялиночку, обравши палітру. Наприклад, обираємо ми зелений колір і учні можуть розмалювати. Звісно, що ви даєте їм посилання на дане завдання і вони там працюють. Посилання ми даємо, натиснувши ось на цю кнопку. Отримуєте посилання, даєте своїм учням, і кожен з них може зайти і виконати завдання. Так, далі. Далі в нас ось така вправа, наприклад, також у Genially вбудовано віджет, де можна створити, з танграма створити різноманітні, наприклад, ось клацаємо по цьому трикутничку, можна скласти будиночок, от, або можна скласти ялиночку, от, також різну, можна ось так придумати собі оригінально. Ми натискаємо, воно перевертається, от цей елементик, от, ось таким чином, і ми його ставимо сюди. Далі наступний прямокутничок, він уже готовий. Цей також натисками кнопочки або пальцями учнів перевертається, і в нас ялинка. І так, як знову ж таки до кінця, знову даємо учням посилання, розшаривши ось тут унизу. Далі. Далі в нас за кнопочками ще цікаві завдання і доступні. І ми потім заходимо у кімнату загадок. Так, ми ще не були. Тут ось ми навели загадка четверта, розкрили, загадка, учні відгадали, і ми шукаємо наступну. І так далі до кінця. От. Ну, ще в нас залишилася музична кімната, де е, знайомство з святковими мелодіями, ритмами, от, е, які підсилюють настрій і створюють відчуття свята, навіть онлайн. Що ми не можемо собі, на жаль, дозволити провести свято
Кружляє над будинками і падає до ніг, сріблястими сніжинками лапати перший сніг, укрилась білим килимом.
Ну, ось на такій веселій ноті я, е, власне, все вам розповіла. Тут сценарій не потрібен, тут імпровізація, тут бажання дітей. Ви бачите, що є інтерактивна навігація, переходи між кімнатами, різноманітні ігри, активності, співаємо, рухаємося. От, і дійсно це справді класно, тому що цей челендж дарує дітям відчуття свята, свободи, вибору та радості. Створює теплу атмосферу Різдва і Нового року навіть у звичайному навчальному дні. Отже, можете придбати і користуватися. Є ще в мене ось тут кнопка, ви бачите, натиснувши на повторно використовувати це з користю, можете скопіювати і за своїм бажанням можете додати кнопки або якісь завдання до даної різдвяної гри, різдвяної подорожі.